Добрий вечір, Дніпро, дніпряни. Робимо з вами розклад по безпеці на вісімнадцяте серпня. Місто Дніпро дивимося. Пада, шахеди падають нам на вісімнадцяте. Не бачу я прильота, будуть добре працювати хлопці, показують. Е, ну, будемо надіятися, що це буде за межами. Зараз дивимося Самар. вісімнадцяте серпня, загроза обстрілів ракетних або шахедних. В кінці розкладу завжди дивлюсь Дніпро більш детально, бо я сама з Дніпра, мешкаю тут і вся моя родина. Самар точно така ситуація, як у нас у Дніпрі. Падає шахедна загроза, але спрацюють добре хлопці, я думаю, що на підльотах. Не бачу я, люди будуть переживати, але марно. Все повинно бути добре вісімнадцятого серпня. Так, дивимося Павлоград, вісімнадцяте серпня. Безпека, загроза мирним людям. Павлоград, є загроза ракетна, будьте дуже уважні, у вас падає ракетна загроза. Пада там і пада людям, іменно цивільним людям можуть принести вони втрату, сльози. Тому будьте дуже уважні, буде летіти на об'єкт, а впаде не там, де потрібно. Дивимося Кам'янське, вісімнадцяте серпня. Загроза ракет або шахедів.
Кам'янське дуже уважно, дуже. На Кам'янське ракетна атака і комбінована пада. І це буде ближче до вечора, показує прям. І люди будуть налякані, хлопці будуть працювати, але уламки десь можуть бути. Кам'янське дуже уважно, бо вам сльози і не дуже добрі карти.